Вітаю, я Алла Волошина, художник, заслужений майстер народної творчості України з іконопису. Художник, уже сказала, художник по суті, по життю, все життя займаюсь творчістю. Звичайно, як художник мені цікаві, ну, цікаві всі техніки, все спробувати, все спробувати самій, тому що навчити, якщо ти не вмієш сам, ти взагалі, ну, якби це нереально. Тому під час роботи в профтехосвіті я, звичайно, ознайомилась дуже з багатьма техніками, маючи базову художню освіту, художню школу житомирську нашу знану. І декоративний розпис довелося опанувати, і іконопис довелося опанувати. Ну, от іконопис – це те, що найбільше мене, скажімо, захопило, той світ, який я відкрила для себе незнаний, і іду, продовжую йти по цьому шляху. В минулому році я вже випустила останню групу в училищі і вирішила, що щось потрібно міняти, що потрібно якусь перегорнути нову сторінку. Мене запросили в еколого-натуралістичний центр, ось тут, де ви зараз знаходитесь. І, в принципі, чому б ні? Я прийшла і, це от, і мені запропонували вести роботу з дітьми з гончарства і художньої кераміки. Я не скажу, що я видатний кераміст, що в мене там такі вже є досягнення. Я по цьому шляху йду. Але знадобилось все, що я знала, все, що я вміла. Ми маємо змогу займатися в еколого-натуралістичному центрі, створені такі умови, що, ну, тільки працюй, тільки займайся. Тобто глина у нас зі Львова, ми замовляємо чудову гончарну глину. Є у нас п'ять гончарних верстатів, але учням і мені, не скажу, що мені теж цікавіше це створювати вироби художньої кераміки, тобто ліпленням. Ну, у ліплення є основні такі прийоми. Я вам покажу ось на цих чашечках, да? Ось, наприклад, покажу вам ось ця чашечка, да? Вона створена із пласта, тобто пласт, розкачується пласт. От. Ось, наприклад, годівничка. Ну, у нас тут еколого-натуралістичний центр, да? Тобто ми приймаємо участь у конкурсі годівничок. Це теж пласт. Ви бачите, він однакової товщини, да? І дах, і, це от, і донишко. Це все треба вміти розкачати, да? Тобто воно і склеїти між собою. Ми з дітками робимо зараз Ціле містечко мрії. Бачите, ось подивіться, хлопчик, малий він, йому 8 років. Він, кажу, кожен ваш виріб, він має розповідати історію. От навіть якась людина, там, яку ви не знаєте і не знає вас, візьме ваш будиночок і зможе прочитати ту історію, яку ви створили. Тут можна прочитати історію. І ще є така теж цікава техніка, потерінг, дуже модна вона ця техніка, це коли виліплюється половинка кулі, вищіпується. Це найдавніша техніка. Ще кажуть, що вона чого дуже модна зараз у всьому світі. Кажуть, що от найдавніший посуд знаходять, ще там давні, прадавні індіанці, прадавні цивілізації, що вони робили ось таким от вищіпуванням цей посуд. Дуже цікава взагалі техніка. І от відштовхуючись від цієї техніки, можна, це вже покрита поливою, з неї можна пити каву. Це листочок відбиток рослинної форми. Ми з дітьми, оце перші заняття, да, вони ознайомлюються вообще з якостями глини, щоб вони зрозуміли, як ця глина себе поводить, то ми робимо відбиток рослинної форми. Оце все, справжній листочок відбивається, потім ти його просто формуєш, випалюєш. Дуже, дуже теж цікава така техніка, цікаві підставки під інструмент, тобто працюєш, не розкидається все, а так собі, ну, підставка під олівці, виглядає вона класно. Це ми вирішили зробити ось таких от янголів-охоронців і відправити нашим військовим або сходити в військовий шпиталь і занести, щоб вони могли носити в кишенці і щоб ці янголи-охоронці їх оберігали. Саме життя нам підказує теми, підказує, і ми, в принципі, я прислуховуюсь до дітей, я їх вислуховую, тому що вони багато в інтернеті, вони бачать і кажуть: ой, я там бачила, я хочу зробити такий свічник. Ну, ми розбираємо, тобто, як його конструктивно зробити, як його зробити краще, що там можна самому придумати. Приходять в гурток займатися діти з усього міста і навіть приїжджають, у мене в суботу є заняття зранку, то в суботу навіть приїжджають з Коростишева декілька дітей. Спеціально вони раз на тиждень приїжджають для того, щоб позайматися. Уже цілі класи збираються. Хтось один прийшов, приніс, показав, що він тут робить, прийшов друг, <laughs> прийшов ще. У мене є таке, що я кажу, що вже скоро я клас тут зберу. На даний момент у мене працює 4 групи з 6 до 16-річного віку. Зараз я відчуваю себе потрібною, І я вважаю, що ну, це мені даний такий шлях, яким я маю пройти і повести за собою. От зараз я веду за собою дітей, і повірте, що я дякую Богу кожен день, що в мене це є. І я дуже сподіваюся, що вони запам'ятають наші заняття і понесуть це далі, і будуть іти з цим добром, з цією теплою глиною, будуть іти далі, ну, скажу пафосно, будуть іти далі, жити в мирній країні.